Він ущільнює те сміття, яке є на сміттєзвалищі, тому що коли воно не ущільнене, всередині появляються гази і постійне загорання іде цього сміттєзвалища. І це є великою проблемою як для Де Ес Ен Ес, так і для міста. Всі ми чуємо, коли йде дим, всі говорять, а, це, мабуть, горить сміттєзвалище. Чим він краще, ніж звичайний бульдозер? Вага цього компактора двадцять вісім тонн, а звичайного бульдозера там три-п'ять тонн. Тому він не має змоги так е- втрамбовувати дане сміттєзвалище. А двадцять вісім тонн він втрамбовує його аж до самого низу. Там комфортні вже умови для працівника, там є кондиціонер, там є все необхідне. Також там є джі пі ес-датчики, які ми бачимо, де він знаходиться, скільки він працює і скільки він працьовує. Це вже новітня техніка, яка забезпечена всіма необхідними технічними характеристиками. Вартість цього компактора дев'ять з половиною мільйони.